Привіт, друзі! Хочу вам розповісти сьогодні одну повчальну історію, яку мені вчора написала наша українка, яка приїхала до Польщі через війну в Україні. У зв'язку з війною в Україні. І ця історія може вас просто задіти заживе, тому що вона нещодавно відправила свого хлопчика молоденького до школи, бо навчальний рік почався уже скрізь так. І, звісно ж, хлопчина прийшов із синцем під оком. Чому так сталося? Як ви гадаєте? Розповідає, друзі, як вона пояснила, що через незнання польської мови, як писати, говорити, спілкуватися, на дитину почали прикалуватися польські діти. І у зв'язку з цим через декілька днів цей конфлікт переріс в синець. Польські діти почали з нього прикалуватися через те, що його мама отримує п'ятсот злотих допомоги на дитину. Звичайно ж, на всіх дітей в Польщі до вісімнадцяти років дають фінансову допомогу п'ятсот плюс. Чи добре це, чи погано, вам написати можна в коментарях під цим відео. Але вертаючись до ситуації, друзі, що б ви зробили на її місці, будучи, якщо б ви нещодавно тільки зацепившися за роботу, що і так не є просто знайти роботу, що би ви зробили? Чи пішли б до поліції? Пішли до директора? Як би директор це сприйняв, що це українка, яка навіть не може пояснити йому, в чому проблема, та пояснити батькам цих маленьких діточок-поляків, в чому проблема. І потім, якщо з директором не вдасться наладити спільну мову, то тоді дитину можуть просто виключити зі школи. Через те, що мама не змогла пояснити всю ситуацію. Через те, що не могла пояснити, бо не знає польської мови. Що от таким людям робити в даній ситуації? Ви розумієте, що Польща теж досить велика країна, і тут немає стільки волонтерів, щоб вони постійно з вами за ручку ходили і вам допомагали. Тому що кожен мусить працювати, заробляти собі на хліб, щоб прожити, щоб взагалі існувати. Власне, вона мені написала, і я їй так і не відписав, тому що не знав, що написати. Але тепер, коли вона побачить це відео, вона теж зможе зрозуміти, чи варто їй звертатися до поліції, чи ні. Я вважаю, що точно варто, просто потрібно знайти людину, яка допоможе їй перекласти всі слова, що вона скаже їм. Тому що це їй буде ключовим моментом, і не всі це розуміють, що можна знайти людину, яка допоможе з перекладом. Це потрібно брати до уваги і так само до школи йти разом із перекладачем, з поліцією, для того, щоб порозмовляти з директором. Вони викликали батьків в свою чергу і пояснити маленьким діткам, що так робити не можна. Тобто потрібно вже від маленького їм пояснити, тому що чим більше часу пройде, тим гірше буде всім. Я думаю, що ви погоджуєтеся з цим. Ну і взагалі, вашу стратегію можете написати в коментарях. Неприємна ситуація, але з неї можна також вийти.